Ванька, я її не візьму, нахуй. На, я надо вже біжати. Слава Богу, що лодки запас є. Але будемо зараз гратися плюс-мінус. Це вже можна домой заїхати, якщо я його викину.
Хуя.
Ти, коротше, зараз лізь в воду, поняв?
То бери лізь, нахуй, диви, мулить під лодку.
І цей. І бери підсаку, нахуй.
То бери лізь в воду, у нього на нашу.
А ти бачиш, як він вицей був?
Бачу. Ой, додивися, скільки йде.
Кого ти з того?
Ой, да.